Матч проти Олександрії вже переглядав там е, свої варіанти гри проти Реалу Мірча Луческу.
Так, це була ціль Мірчі Луческу у цьому поєдинку. Проте хочеться сказати, що ще по Олександрії, що ця команда себе показала достойно в попередніх матчах чемпіонату України, і у матчі проти Шахтаря вона так само автобусом не стала. Тому цей поєдинок вийшов достатньо насиченим. Шахтар отримав п'яте пенальті у цьому сезоні у свої ворота, Алекс Тейшера першу червону картку, а Антон Каніболоцький став жертвою місцевого уболівальника.
Мірча Луческу вітав Олександрію жестом Цезаря з ложі Колізею. Ще й румунська діаспора настрій тренерові підняла.
Și tu la fel! Și tu la fel, moldovene!
У цьому відчувалася впевненість фахівця, хоч матч ставив перед ним кілька серйозних завдань. Перш за все, Луческу мав переглянути кандидатів на позицію Фреда, якому ось-ось присудять дискваліфікацію, ймовірно, тривалу. Свій вибір він зупинив на Дентіньо. А також спробувати когось на правому фланзі і в центрі захисту, у зв'язку з тим, що Срна і Кучер через перебір жовтих карток не зможуть зіграти у найближчому поєдинку Ліги чемпіонів.
Soluții pentru meciul cu Real Madrid.
Ясно, что я искал варианты, кто будет играть с Реал Мадридом, ввиду того, что два игрока у нас будут отсутствовать.
Deci a jucat Ordeț și nu a jucat Cucer.
Поэтому играл Ордец, а не Кучер.
Am încercat cu Dentino la mijlocul terenului și cu Dentino și fundașe.
Посмотрели, как Дентиньо выглядит и опорного хава, и защитника правого.
Mai bine mijlocaș,
Опорного хава справился со своими обязанностями, а как защитник выглядел неубедительно.
cu dificultate ca fundașe. De aceea pe semne că va fi Cobin cel care
Поэтому быстрее всего, наверное, Кобин будет тот, кто будет заменять Дарио в игре.
Олександрія ж надзвичайно впевнена вдома, здобувши тут аж одинадцять із дванадцяти своїх очок. Заборона виходити орендованому Таргамадзе не мала стати для Шарана фатальною, бо головне у битві з лідером – командна дисципліна. Визначальним, як з'ясував матч, стало повернення в основу захисника Шендріка, що востаннє грав у сьомому турі з «Динамо». Його персональна опіка Гладкого коштувала Олександрії надзвичайно дорого. Перша жовта за обійми вже на дев'ятій хвилині. За п'ять хвилин по тому Тайсон розганяє гольову атаку. Срна прострілює, Дентіньо пробиває невпевненого Леванідова і довго дякує небесам та тренеру.
Сегодня мистер дал э, Дентиньо сыграть, он забил гол, дал передачу, поэтому он свою работу сделал.
Та Олександрія не дала гостям сповна насолодитися тріумфом. Вже у наступній атаці Пономар змусив сфолити на собі Степаненка. П'ятий пенальті у ворота Шахтаря в сезоні і лише перший для Олександрії. Погляньте, як реагував Шаран на бездоганне виконання запорожана. Далі події розгортаються блискавично. Леванідов робить диво-сейв після удару Тейшейри. Коломоєць отримує поштовх у спину від Ракицького перед своєю спробою пробити Каніболоцького. Колективний відбір і підстраховка олександрійського захисту не дають гірникам ані шансу. Зате його їм дарує Шендрік.
Другий фол на Гладкому перетворюється на червону картку, а грати ще понад годину. Шаран одразу робить заміну, щоб не пропустити ще до перерви. Матвєєв на стандартах закликає тримати своїх гравців. Однак на сорок третій хвилині при подачі з кутового Басов вибігає на м'яч, загубивши Гладкого. Леванідов пропускає з метра у ближній кут. Шарану дорогою до роздягальні є про що поміркувати.
Потрібно було в першу чергу е, дотримати дисципліни ігрової. Майстерності в них, ви бачите, дуже багато. Вони в один в один можуть розібратися з будь-яким суперником. Е, Зберегли, зробили тактичну заміну, вийшов ще один центральний. Старалися дотримуватись того, що домовлялись до кінця, і чекали на свій шанс.
Гол Тейшейри на початку другого тайму – підсумок класичної атаки Шахтаря через стінки у торкання. Цей успіх заспокоїв команду і тренера. Луческу зняв Гладкого, на якому Олександрія заробила три зі своїх чотирьох жовтих карток, та Ферейра загубився. Коваленко вийшов замість Срни, але в опорну зону мав один неймовірний момент і все. Праворуч на позицію капітана змістився Дентіньо. І звідти прийшов другий гол Олександрії, вже у меншості, вже у доданий арбітром час, коли Чорній як рукою поклав м'яч на голову Пономарю.
Care au favorizat apărarea gazdă,
Начали играть длинными передачами, что нельзя было делать. В этом компоненте и Александрия очень сильна.
iar jucătorii care au intrat nu, nu m-au mulțumit absolut deloc.
Плюс игроки, которые вышли на замену, меня совсем не впечатлили.
Зате повну торбу вражень отримав Каніболоцький. Одразу після пропущеного гола він став жертвою неадекватного фаната. Звісно, поведінка воротаря теж за межею розумного, але як вчинили б ви у такій ситуації? З глядачем розберуться правоохоронні органи і клуб. А до фінального свистка сталася ще одна важлива подія. Протягом хвилини Тейшейра отримав жовту картку за симуляцію і миттєво другу за реакцію на покарання. Тож із Волинню в наступному турі він не зіграє. Луческу в роздягальні кричав так, що здригалися стіни.
A gente já, a gente já tá acostumado, né?
Ми вже до емоційних сплесків тренера у роздягальні звикли.
Acho que é o normal dele, ele quer que sempre o time joga o melhor futebol.
І це нормально. Мірча Луческу прагне перемагати і хоче, щоб команда грала на сто відсотків.
Hoje a gente não jogou tão bem, graças a Deus conseguimos uma vitória.
Хотілося б зрівняти нашу команду до кінця поєдинку, я маю на увазі, щоб в рівних складах ми грали. От тоді можна робити висновки. Але все рівно хлопці молодці, тому що проявили характер. І в десятьох забили другий м'яч. Президент завжди оцінює нашу роботу і сказав, що ми отримаємо преміальні за цю гру.
Ви лише вдумайтесь, сьогодні президент дає преміальні за поразку. Чудову бойову, але поразку. І в наступному матчі команда йому знову віддячить своєю грою. Отак фінансова стабільність може врятувати український футбол.
В вашій кар'єрі були такі випадки, коли е, ну, власники, президенти клубів стимулювали команду після поразок?
Ну, и были слова и благодарности, и э, самого часто было чувство того, что команда проиграла, но, как говорил один тренер, пить хотелось.
Олександрія заслуговує на компліменти. Едуарде.
Конечно, ну тут дру- двух мнений быть не может. И боролись, бились, и н- видно было, что хотели действительно проявить, показать и забрать очки у «Шахтера».
Ми багато говорили про те, що основним атрибутом, е, знаєте, такого м, е, контактного матчу це є боротьба. Правильно, Олександр Олексійович?
Ну, тридцать пять фолов, тридцать пять фолов на двоих, девять желтых и два красных. Хотя э, грубейшие ошибки того же Щедрика подвел команду. Это детские ошибки, как мы говорим, но они дорого стоят. Не дать принять. Дал принять, не дай развернуться. Ну, разве об этом нужно говорить еще игрокам премьер-лиги? Оказывается, надо. И учить надо.
Ну, бачите, тут так само е, в- Степаненко так само порушив правила, ну, в достатньо простій ситуації. Ну, але була боротьба, знаєте, от не було якогось такого враження, що це якесь, знаєте, ну, щось м, несправжнє, правда ж, Едуарде?
Нет, ну тут не, не грубость, не, не какие-то там моменты. Ну да, опыта не хватает, но и все по-настоящему. Ошибки, но они обусловлены только из-за того, что ну где-то не успел, где-то неправильную позицию занял. А так, в принципе, боевой хороший матч.
Ну да, недостаток э, компенсировать надо, нужно чем-то было Александрии.
Ну, да.
Вот она сполна и продемонстрировала.
Так а так завжди, так всі, в всіх
Да,
Так всегда было,
чемпіонатах, так завжди
да.
так, так всегда должно быть, да.
всіх.
Если
Ну так мы сегодня видели сталь. Так сказать, как команда играла в обороне, как организованно, как билась. Грубости что не было. Была игра. И поэтому и такие эмоции в конце.
Олександр Олексійович, а в мене от зараз взагалі от, е, виникла така думка от після цього туру, що у нас команди, які вийшли в прем'єр-лігу, зараз виглядають краще, ніж ті деякі команди, які є старожилами.
Ну, так сложились обстоятельства.
они хотят доказать, они хотят показать себя, они хотят заявить о том, что они, ну, не зря сюда попали, и каждый отдельно футболист, и в целом команда, поэтому это нормально.
Ну, я хочу сказати, що е, Олександрії виключно компліменти, тому що, знову ж таки, команда проявила дуже хороший характер і найголовніше показала, що є контактність в нашому українському чемпіонаті, і не так просто буде лідерам проходити от такі от команди. Тобто недаремно, е, знаєте, якби от, ну, недаремно президент говорить про те, що він готовий стимулювати, платити преміальні за такі поразки, тому що він бачить, що команда насправді прогресує. І ми, безперечно, бажаємо Володимиру Богдановичу Шарану успіху і рухатися в тому напрямку, в якому він рухається. Це з приводу ігрових моментів. От е, з приводу організаційних моментів, все-таки, ну, тут багато питань, тому що епізод, який стався, він не має права бути е, взагалі от серед матчів в прем'єр-ліги, тому що, ну як так, просто вболівальник вибіг, а якби він вибіг з чимось, а якби він був з пляшкою.
Ну да, это, это ну да.
От тут всі зараз накинулися на Каніболоцького, я буду його захищати, тому що в тій ситуації, от в таких самих емоціях, я би вів себе так само.
Ну, может, второй жест более уместен был за горло, да? Ну, <laughs> ну да.
Так, а ну хто його знає, що він йому сказав? Може він йому там, ну...
Ну, мало, ну, понятно, что, я думаю,
Олександр Олексійович.
Ну,
сказал и показал, и...
Ну, але ти ж в емоціях, ти ж в грі, ти в тебе, в тебе, ну...
вы знаете, надо что-то делать, потому что мы, мы, мы доживемся до какого-то такого серьезного конфликта, и тогда будем вот это все прокручивать назад, а уже будет поздно.
Е, що робити? От що робити? В принципі, в Олександрії, ну, ніколи не було таких ексцесів. Я хочу вам сказати, що там, я був там кілька разів на матчах, там достатньо така, знаєте, якби душевна публіка, там дуже так, знаєте, ну, комфортно, там гарна, гарна така футбольна атмосфера взагалі на цьому стадіоні. І тут от такі от випадки, ну, м, їх треба передбачувати, чи як? От, чи як, як з ними боротися, Едуарде?
Ну, ну, их, конечно, надо предусматривать, но и- Я не знаю, например, как работает, да, служба безопасности стадиона, но в любом случае это, ну, это нужно предупреждать, это нужно думать о том, что может быть человек, который захочет. В принципе, на многих стадионах, даже в Европе, выбегают, но не так агрессивно себя ведут. Люди выходят, как бы там
Я не знаю, чим закінчиться ситуація з Каніболоцьким в пла- в плані тому, чи які будуть чому присуджувати там покарання, чи як будуть розглядати, але я, в принципі, на його боці, тому що в такій ситуації, в такий момент дуже важко, е, знаєте, якби реально оцінити ситуацію. Тобто ти в емоціях, можна по-різному на це реагувати. Безперечно, десь він помилився. Я думаю, що е, знайдуть спільну мову і футболісти, і органи правосуддя, але все буде гаразд, і, і наступного разу вже таких от моментів не буде.